Дошкільний навчальний заклад номер чотири «Калинова сопілка» – один з переможців конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Близько місяця тому у садку облаштували ресурсну кімнату для інклюзивного навчання дітей. Для цього з міського бюджету у межах програми виділили сорок дві тисячі гривень. Ще вісімнадцять тисяч зібрали батьки. Завідувачка дошкільного закладу Тамара Сливоцька каже, що у цій кімнаті займаються всі діти, які відвідують садок. Однак на вихованців з особливими освітніми потребами вона має лікувальний вплив.
Ми сьогодні можемо проводити тут різноманітні корекційно-розвиткові заняття, от, що дають нам змогу сьогодні піднімати на вищий щабель інклюзивну освіту. Бо сьогодні цьому надається дуже великого значення. Ми сьогодні бачимо, що тут є різноманітні посібники для дітей з корекційного розвитку, є такі посібники для малої моторики, ну і сухий басейн, що задовольняє потреби таких дітей.
Психологиня дошкільного закладу Оксана Лесів розповідає, що найбільше діти полюбляють працювати за сенсорним столом.
На ньому можна працювати з піском, на ньому можна працювати з орбізами. Діти, наприклад, сортують за кольором, складають в різні, різні візерунки. Якщо це пісочок, тут можна малювати різні візерунки, є схеми, є трафарети. Також ми вчимо після своєї роботи дітей прибирати. Вони збирають все це, формується естетичне, таке різне бачення. Ось так виглядає наша робота.
Цьогоріч заявки на участь у конкурсі подали сто сорок дев'ять учасників, сказав під час оперативної наради керівник секретаріату міської ради Станіслав Козлов. З його слів, переможцями обрали сто шість проєктів. На їхню реалізацію з міського бюджету витратили п'ять мільйонів гривень.
Впродовж цих десяти років, коли ми реалізовували конкурс проєктів, фактично ми реалізували вісімсот вісімдесят шість проєктів на загальну суму сорок сім мільйонів гривень. І якщо е, взяти до уваги, що тридцять три мільйони для фінансування було за ці роки передбачено міською радою, то фактично чотирнадцять мільйонів гривень в рамках цього конкурсу нам вдалося залучити від, власне, самих учасників конкурсу проєктів. Відтак ця е, схема співфінансування є доволі доречною. Як бачимо, за ці роки набирається також чимала сума, яка е, реалізовується, яка фактично інвестується в місто.
Наступного року в конкурсі проєктів та програм додадуть окремий розділ «Індивідуальне опалення», каже міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Крім того, я попрошу департамент соцзахисту не те, що повинні наступного року зменшити кількість матеріальних допомог, але збільшити натомість на перехід індивідуального опалення. Тобто всі програми у нас спрямовані на те, щоб перехід на індивідуальне опалення, тобто По всіх програмах.
Пропозицію міського голови підтримав також секретар міської ради Віктор Синишин.
Це буде доречно все ж таки дати цільове призначення на саме реконструкцію зовнішніх мереж газопостачання і таким самим чином пришвидшити процес переходу на індивідуальне опалення.
Цього року конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування відбувся у чотирьох номінаціях: проєкти громадських та благодійних організацій, громадських та благодійних організацій при закладах культури, при закладах освіти та будинкові проєкти. Олександра Берчак, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.